Наприкінці травня 2014 року у Рівне приїхала сім'я з міста Лисичанськ Луганської області. Тетяна Чередніченко з п'ятирічною донечкою Лізою та своєю мамою Галиною за 3 місяці змінили сім помешкань. Але віри не втрачали, і вже за деякий час Тетяна знайшла роботу.
Ну, дивіться, ми як сюди приїхали, то ми спочатку не мали постійного житла якогось. Для того, щоб шукати роботу, треба якесь більш-менш постійне житло хоча б щоб було. І коли воно у нас з'явилося, то перша співбесіда, <laughs> на яку я прийшла, це був Рівнегаз. Сталося це так, що ми почали телефонувати по об'явах. Ну, по об'явах робота така, що або фізично не підходить, або зарплата така, що навіть, ну, не варто туди звертатися. І тоді вже почали, маючи потребу і в роботі, і в коштах, телефонувати депутатам. І перший депутат, і єдиний, який відкликнувся, і який нам передзвонив, і запросив до себе на співбесіду, це був Дубас Петро Андрійович. Він в Рівнегазі голова правління. От. І якраз у нього дівчина в абонентній службі, вона мала йти у декретну відпустку, продовжувати її. І він каже, що я тебе на це місце візьму, подивився документи мої, поспілкувався зі мною. От, і вже рік, виходить, я працюю в Рівнегазі.
На новій роботі Тетяні сподобалось. Каже, усі дівчата прагнули і допомогти, і навчити, адже робота в абонентній службі непроста.
Є чуйність, є розуміння, є підхід до людини. Почекай, будь ласка. Є підхід до людини, є. Дівчата ділилися досвідом, розказували те, що вони знають, розказували все, якщо щось не получалося, а не получалося багато дуже чого, то і допомагали, і розуміли, і з боку начальства таке ставлення, таке розуміння. Коли потрібна була підтримка, то мені цю підтримку дали. От, то всі стараються якось один одного постійно підтримувати, вникати у проблеми, які є у когось в колективі. Є таке, що взаємодопомога, і це сплош і рядом там. От, тому мені дуже подобається працювати в Рівнегазі.
Наступним кроком було влаштування п'ятирічної Лізи у дитсадок. У цій справі допомагали соціальні працівники, які буквально за руку водили маму-переселенку по чиновницьким кабінетам.
І нас взяли за 2 дні в садочок, який нам найбільше підходить, в Пагінець. Це один з найкращих садочків в Україні, наскільки я знаю. От, до дитини там ставляться просто причудово. Чудові вихователі, чудові педагоги, дефектолог, логопед, з дітьми займаються. Тобто це було все настільки направлено, що оті всі проблеми, які були в неї в розвитку, може, в мовленнєвому якомусь сфері, то вони всі просто зникли. От зараз ми дивимося на свою дитину, і ми радіємо, що у нас нормальна, <laughs> здорова дитина, яку вже можна вести в загальноосвітній навчальний заклад.
За рік Ліза у Пагінці підтягнулася, адже дівчинка має певні проблеми зі здоров'ям. Вона допитлива, розважлива і сумує за своїми іграшками, які залишилися у рідному домі. Однак нам таки показала свої таланти.
По вулиці йде кет, на ньому модний хет, іде до себе в хаус, муркоче маус, маус, кіт зустрічає doll і грає з нею в ball. За це знайомий кук йому дарує бук, за це знайомий кук йому дарує бук.
Після таких змін і покращень у дитини Тетяна хоче перевести донечку у звичайний садочок.
Є така потреба, тому що у Лізи тепер же розвиток абсолютно нормальний, і їй би іти далі в тому розвиткові. Тобто їй би більше рухатися, їй би дивитися, як це роблять дітки здорові, щоб вона також могла пристосовуватися до цих умов. Тому що через рік вона піде в школу, і в школі буде 30 дітей, не 5, і не 7, і не 12, яких у групі у Пагінці. От. І їй буде дуже складно, якщо її одразу звідти перекинуть. По-перше, це нагрузка шкільна, та що там і програма, і навчання, і виховання, і плюс ще те, що багато дітей, і всі дітки здорові. От, то ми хочемо якийсь плавний перехід зробити. До того ж, Пагінець від нас дуже далеко знаходиться.
Вже тут, у Рівному, у Тетяни та Лізи вирішилась проблема з батьком дитини. Він покинув сім'ю, коли дівчинці поставили невтішний діагноз у 5 місяців. Відтоді дитиною він не цікавився.
Тут сталося диво, скажімо так, тому що скільки ми билися там в двері до можновладців в Слов'яно-Сіверському районі Луганської області, звідки він родом, нам завжди ті двері зачинялися перед нами. Чому так ставалося? Я не знаю, чи це просто таке сумління там у людей відсутнє, чи це батько дитини, маючи якийсь там заробіток, може носив їм хабарі, я не знаю. Але що би ми не казали, які б ми доводи не приводили, все наочно видно, батько дитину покинув давно. Як тільки він дізнався, що в дитини діагноз, він зібрав наші речі і привіз їх до моєї бабусі. Батько дитини не цікавився взагалі. І коли у нас була така можливість виїхати за кордон, щоб Лізу обстежили і пролікували, то він свого дозволу на виїзд навіть не дав. Це, я вважаю, це преступлення перед дитиною. І за таке не те, що лишати батьківських прав, за таке саджати треба. Тому що це дитина, яка могла би тоді отримати лікування, вона б набагато раніше могла би бути вже здоровою дитиною.
От. І де б куди б ми не прописувалися, де б куди б ми не перепрописувалися, дозвіл батька, дозвіл батька. Будь-яка установа вимагає дозвіл батька. А де його взяти, того батька, як його слід простив? І ми подавали неоднократно і на позбавлення батьківських прав, і на збільшення кількості аліментів. Він знаходиться в розшуку, його нема. І де він, ніхто не знає. Він не лишив свого номеру телефону. Він дав тільки номер телефону своєї бабусі і своєї мами.
Тетяна впевнена, тепер ніщо не заважатиме їй і донечці бути щасливими, адже вони потрапили у маленький райський куточок.
Мені Рівне дуже подобається. Тут стільки зелені, тут такі люди, тут така чистота. Господи, я не знаю, чому ми не бачили цього міста раніше, чого ми тут не народилися, чому ми тут не жили. <laughs> Це така якась несправедливість вийшла. Але дуже хотілося б, щоб Ліза виросла, ну, саме тут і жила тут, тому що, ну, тут зовсім інше життя. Я ходжу вуличками Рівного, і я бачу, як ці хазяючки доглядають кожен свій куточок, щось стараються посадити. І це добре. У людей є культура, є культура мовлення. Я майже не бачу, щоб на вулицях хтось там палив або дуже голосно ругався матом. Це дуже велике щастя. Іноді таке буває, я розумію, це, ну, скрізь буває. Але тут цього набагато менше, повірте мені.
Поки що сім'я з трьох дівчаток живе у гуртожитку, але цей факт не заважає мріяти і втілювати мрії у життя.
Я мрію залишитися в Рівному. Я мрію про житло в Рівному, <laughs> звісно. Тому що, ну, гуртожиток, в якому ми живемо, це тимчасове наше помешкання, нам його назавжди навряд чи нададуть. Дуже хотілося б тут, щоб виросла Ліза. Дуже хотілося б тут влаштувати своє життя і прожити його щасливо.
Я мрію, щоб в моєму житті був дом настоящий, щоб ми могли собачку завести. Бо я ходжу до тьоті Наташі, там беться собачка. Ну, комната у них трехквартирная. Надо таку нам комнату, и чтоб деньги заработали. І ще я мрію про Джиммі, щоб його купили. Це моя іграшка буде. Я мрію о кошельке і телефоні своєму.
І поки це лише плани, маленька Ліза виконує пісеньку.
Я в садочку сиділа, рушничок вишивала нам. Ні, а мені півні співали, мені шить помагали. Сюди, туди голка, ось тут буде листя, сюди, туди нитка, от тут буде квітка.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».